Так, панове. Так, панове, чому саме магазин продукції бджільництва? Буду знімати на фронтальну камеру. Значить, продукція бджільництва. Бо не горілка, бо не шоколадки, бо не продуктовий магазин. Свого роду, роду це теж продуктовий магазин. От дивіться, в нас є е, куча всяких медів, смаколиків, те, що їсться, її можна їсти, воно смачне і корисне для здоров'я. Але чому не е, інший вид бізнесу? Дивіться, по-перше, бджільництво як таке — це корисна справа. Да? Чому корисна справа? Адже вона дає можливість для людства жити взагалі. Е, в прямому сенсі того слова, адже бджоли виступають запильниками. Я думаю, для бджолярів це не секрет, а тих, хто це не пасічники дивляться. Так от, бджоли запилюють сімдесят відсотків продукції, яку ми споживаємо. Навіть те саме м'ясо ми не могли б споживати, правильно, бджоли його не запилюють, але ми б його не могли споживати, якби не було що їсти тим тваринам, а тварини їдять переважно ту продукцію, яка запилюється саме бджолами або іншими комахами. Но запилення бджіл – це шістдесят відсотків всього того об'єму. Інші комахи, інші види комах не можуть просто з цим справитись. Саме тому бджільництво, саме тому магазин меду. Адже це буде користь. Безумовно, це буде користь. Я не ставив на меті заробляти мільйони, хоча це й теж, кого я буду обманювати. Я ставив собі на меті, в першу чергу, донести до людей ту продукцію, всі ті моменти, які є в бджільництві і взагалі в нашому світі. На жаль, люди цього не знають. Люди не знають, що можна прийти в магазин Beekeeper of Ukraine і купити такі чудові штуки, як, наприклад, імунальчик, медол, активчик, добрий зір, або бальзами для губ, або шампунь, маску для волосся на основі меду. І це все, панове, на основі продукції бджільництва. Тому це була одна із перших цілей. Ціль номер два. Пасічник завжди буде бідний до тих пір, поки не почне реалізовувати свою продукцію або в таких магазинах, або хоча б в такий спосіб. До тих пір пасічник буде бідний. Отже, друга ціль того, чому я відкрив саме такий магазин, це підняти престиж пасічника. Я також пасічник, в мене також є бджоли, я також качаю мед, також задумався його качати і здавати оптом, також думав, чому так мало заробляє пасічник. Так от, я це все зрозумів. На основі цього всього я собі почав продавати мед саме так. І не обов'язково, щоб ви його самі качали. Можна просто в пасічників його дорого закупляти і тут продавати. Наприклад, я це зробив. Для чого я це зробив? Для того, щоб збільшити асортимент. Адже на своїй пасіці я не зможу викачати от такого чисто акацієвого меду, який стоїть ззаді, або чисто липового меду. При тому я зможу викачати чистий гречаний мед на своїй пасіці.
Е, тому саме така колаборація і об'єднання між пасічниками дають таку можливість. Далі, причина номер три. Чому я зробив саме такий магазин, а не зайнявся іншим більш доходним бізнесом? Причина номер три – це я хочу всі ці українські бренди і українське бджільництво в цілому вивести на міжнародний рівень. На жаль, зараз на міжнародному рівні український пасічник – це простий експортер меду. п'ятдесят чотири тисячі тонн меду експортовано цього року до країн Європи і світу нами, українцями. Чого ж цих п'ятдесят чотири тисячі тонн здати для експортерів не по два долари, яке там по два, по півтора? Можна ж його реалізувати по всіх десять доларів, по п'ять доларів. Но при цьому пасічник мусить стати бізнесменом. Або всередині повинні появитися бізнесмени, які будуть не оптом реалізовувати продукцію бджільництва. Але для цього все одно пасічнику потрібно стати виробником, виробником з цехом і з іншими потужностями. Іншим чином сюди продукція з медом не потрапить. Тому, е- панове, от так, це третя причина. На міжнародний рівень вивести продукцію бджільництва українського виробництва. Станом на сьогодні це можливо зробити. Я знаю алгоритм, я знаю, як то зробити, я вже дослідив цю тему максимально поглиблено е- і готовий до цього. Все, що потрібно, це зібрати фінансовий капітал. До речі, якщо ви хочете мені в цьому допомогти, можливо, ви мені не вірите, а більш за все, що ви мені не вірите, то просто підпишіться. А якщо ви мені вірите, то ви можете задонатити на підтримку цього бізнесу, який вже почав рух до міжнародного рівня. Я переконаний, перший мій крок був зібрати ці компанії, знайти ці компанії, домовитися з ними, підписати відповідні контракти. Цей момент вже зроблено. Наступний мій крок – сертифікуватися на міжнародний рівень і з нашою продукцією туди зайти. Цей крок в процесі. Тому, панове, якщо ви спостерігаєте за моїм каналом Beekeeper of Ukraine, я раджу продовжувати це робити. Ай, стоп, я ж не можу радити. Я прошу вас це робити, адже це як мінімум благе діло. Прошу поширити наш канал. Да, іменно прошу, я тільки що не порадив, я прошу поширити наш канал. Для чого це робити? Можливо, ти зараз подумаєш, а як же нащо цього малого продвигати, він і так там зазнався, він там багато на себе бере і так далі. Панове, якщо мій магазин меду і бджільництва вийде на міжнародний рівень, Я станом на сьогодні готовий пообіцяти, що кожен український пасічник стане жити краще. І це не політична заява, це реальність. І це буде не виключно через мій магазин, а в Україні появиться багато таких магазинів, і тоді продукція бджільництва буде більш затребувана, відповідно, пасічник буде заробляти більше. От моя глобальна ціль. Якщо ти мені хочеш в цьому допомогти, зарепости іменно це відео, напиши коментар, постав вподобайку, порекомендуй друзям, придбай щось в нашому магазині. Навіть якщо ти пасічник, мені не потрібно, щоб ти донатив. Е, мені не потрібно, щоб ти донатив конкретно, скидаючи мені гроші на карту, але задонатити ви можете е, прямо під відео. Ви можете просто придбати в нашому магазині, наприклад, от таку, такі драже, медол, панове, це льодяники для горла, ви їх споживаєте, при цьому лікуєте. Що краще купити, в аптеці льодяники для горла чи в нас медол? Переконаний, що в нас медол. Евкаліпт, м'ята, витяжка прополісу, густа, олійна пропо-, прополісна олія, е, мед, пилок, і це все в ідеальних гранулах. Тому, панове, ці драже ви можете смоктати, покращувати е, конкретно ваше горло. Далі, наприклад, ви хочете омолодитися трошки, ви хочете свою шкіру пом'якшити. Прошу, апіпродукт. Апіпродукт, конкретно апібальзам з чагою та зеленим чаєм. Панове, чага, зелений чай, маткове молочко, мед, прополіс. І віск входить до складу того, тої продукції. Ви можете це просто придбати. Якщо ви хочете придбати більше, знову ж таки, заходь в опис під відео на мій інстаграм канал, там є сторінка, в якій ви можете зайти, побачити, чим ми торгуємо тут, а саме по харчовій продукції і по частині такої своєрідної космецевтики. Панове, заходьте, долучайтеся, Beekeeper of Ukraine завжди вам радий, я радий знімати вам відео. Я розумію, що багатьом це не зрозуміти, а от дивіться, бачите, воно тут мило є. Мило є. Але якщо ви бджоляр, ви перший, хто повинен бути в цьому зацікавлений. Я не забираю ваш бізнес, я не забираю у вас гроші, я даю вам можливість побачити новий рівень розвитку бджільництва України і направляю вас туди. Я не беру на себе місію Посейдона, я не беру на себе місію Мойсея, я просто намагаюся це донести. Тому, панове, всім дуже дякую за перегляд. Ще раз закликаю, підписуйтесь, поширюйте. Це важливо в першу чергу для українського бджільництва. Якщо ти справжній пасічник і топиш за українське бджільництво, поширюй. І ще, панове, якщо ви пасічники, я прошу вас допомоги не просто, не просто поширити в пасічницьку групу, а поширюйте в групи своїм колегам, знайомим, які є споживачами продукції бджільництва. Давайте разом піднімемо рівень споживання і рівень культури споживання меду в нашій державі, а й в цілому світу. Це допоможе врятувати бджіл, а в майбутньому врятувати весь світ. Тому, панове, всім гарного дня, всім на все добре. Я пасічник України, Beekeeper of Ukraine, радий вас всіх вітати. Давайте будемо дружити.